Замовили ми отакі металеві рамки. На цю рамку будемо самі клеїти дзеркало з фасетом, фасет 10 мм. Це типу буде вхідна група. Тут планується, дане дзеркало буде внизу, далі буде якась там навісна тумбочка і зверху ще одне дзеркало майже до стелі. Як всі знають, щиток, в щитку, звісно, всі комунікації, електрика йде вверх. І тут вище, та рамка більша вона. Ця рамка буде висіти зверху. Питання в тому, що навісити загалом можна, і для цього передбачили разом з виробником от такі, вони на них кажуть, грушки. Тобто на саморіз буде одягатися нижня рамка точно. У верхній рамці теж зроблені ці грушки, тобто навішування на саморіз. Але питання в тому, що ніхто, мабуть, не буде кожного разу цю рамку знімати, відкривати щиток і потім назад вішати. Тим більше рамка не таких малих розмірів. Тому є така ідея, як відкривання в бік, але ті, хто раніше вже таке робили, застережіть нас від помилок. На що потрібно звернути увагу, щоб ця рамка від'їхала, можна було скористатися цим щитком і назад її задвинути. Тому що замовниця взагалі говорила про те, що да, її типу знять, але хотілося б один раз зробити і більше не приїжджати, не показувати, як це дзеркало буде зніматися. Тому така задачка з плюсиком. Я собі уявляю і одного разу бачу, як ця штука працює, але, можливо, хтось таке робив, як краще або як зручніше мало б бути.